Уяви, ти п'єш каву посеред мегаполіса і раптом небо розрізає силует літака, якого не мало існувати. Саме цього літа США провели секретний тест найновішого винищувача, який перевертає уявлення про повітряні бої. Очевидці стверджують, що його бачили над Невадою, неподалік від знаменитої бази Ерія п'ятдесят один. Ми говоримо не про модернізацію старого літака, а про цілковито нове покоління бойового апарату F сорок сім. Він виглядає так, ніби зійшов із екрана фантастичного фільму, але це не кіно. Це майбутнє, яке вже почалося. За закритими дверима Пентагону рішення, яке змінює баланс сил у небі, документи з грифом Top Secret, обговорення лише у вузькому колі найвищих посадовців. І ось підтвердження: Вашингтон дав зелене світло на створення абсолютно нового бойового флоту. Не десяток, не сотню, а серію, що шокує навіть військових аналітиків. Понад п'ятсот одиниць F сорок сім заплановано до виробництва. Так, ви не ослухалися. п'ятсот. І все це за особистим наказом президента Трампа, який вирішив, Америка повинна мати не просто перевагу в небі, а повну повітряну гегемонію. Сьогодні ми відкриємо завісу над тим, що робить F сорок сім настільки унікальним, що про нього вже говорять як про зброю майбутнього, яка його максимальна швидкість, наскільки далеко він може діяти без дозаправки, які інженерні рішення перетворюють його на справжнього привида неба, і головне, коли саме цей винищувач офіційно стане на озброєння. Офіційно В П С США обрали F сорок сім як свій новий ключовий винищувач шостого покоління. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року вони підписали контракт з Boeing у межах програми Next Generation Air Dominance. Президент Donald Trump вже проголосив, що це крок за його наказом до створення першого в світі непереможного літака. Технічні характеристики F сорок сім – це поєднання офіційних даних і витоків, які вже стали предметом гарячих дискусій серед експертів. І навіть при всій секретності навколо програми можна скласти доволі чітке уявлення: перед нами не просто винищувач, а глибоко інтегрована бойова екосистема. За наявними даними, F сорок сім здатен розганятися до швидкості понад два маха, тобто більше двох тисяч кілометрів на годину, а під час пікових режимів навіть до двох цілих трьох десятих маха. Це робить його одним з найшвидших літаків у світі після легендарного F п'ятнадцять E X, але з набагато вищим рівнем стелс-технологій.
Два двигуни нового покоління від Pratt енд Whitney X A сто один із системою змінного циклу дозволяють не лише досягати надзвукових швидкостей без форсажу, а й економити пальне під час тривалих місій. Combat Radius F сорок сім за оцінками перевищує одну тисячу морських миль, що дорівнює одній тисячі восьмистам п'ятдесяти кілометрам. Це майже вдвічі більше, ніж у F двадцять два. Це означає, літак здатен діяти далеко за межами традиційного повітряного простору США чи союзників, здійснюючи місії глибокого проникнення навіть у зонах, насичених П П О противника. Підвищена дальність забезпечується не лише новими двигунами, а й вбудованими паливними баками збільшеного об'єму та можливістю дозаправки в повітрі через сучасну систему Boom and Drag Hybrid. F сорок сім – це серце нової архітектури Family of Systems. Він діє не сам, а в супроводі групи безпілотних крилатих партнерів Collaborative Combat Aircraft. За попередньою інформацією, у зв'язці з F сорок сім працюватимуть Boeing M Q двадцять вісім Ghost Bat, ударно-розвідувальний дрон, створений спільно з Австралією, який виконує роль автономного відгалуження F сорок сім, Kratos X Q п'ятдесят вісім Valkyria, малопомітний дрон Камікадзе для атак на ворожі цілі або прориву П П О, Anduril Fury – новітній високошвидкісний безпілотник-перехоплювач для супроводу F сорок сім у високоризикових місіях. Ці апарати діятимуть у повній синхронізації, обмінюючись даними через мережеву бойову систему Skyborg A I, яка дозволяє одному пілотованому літаку керувати групою безпілотників як єдиним бойовим роєм. Сам F сорок сім виступає центром управління, справжнім мозком операції. Більшість зовнішніх рис літака засекречені, але з відомого – форма корпусу, зламані контури з мінімальними відбивальними кутами, гібрид між Бі двадцять один Raider і F двадцять два Raptor, матеріали, композити на основі вуглецевих наноструктур, що розсіюють радіохвилі і витримують надвисокі температури. Внутрішні відсіки озброєння повністю закриті, здатні вміщувати ракети АІМ двісті шістдесят Джей ей ті ем, малогабаритні бомби Ес Ді Бі два, а також високоточні ракети класу повітря-повітря великої дальності. Система охолодження інтегрована в обшивку. Це дозволяє уникнути теплового підпису, що майже унеможливлює його виявлення інфрачервоними сенсорами. F сорок сім діє в повній синергії з мережею Joint All-Domain Command and Control J A D C два, спільний Платформи, яка об'єднує сухопутні, морські, повітряні та космічні системи США в єдиний інформаційний потік. Кабіна пілота оснащена інтерфейсом доповненої реальності, що дає змогу бачити поле бою у форматі триста шістдесят градусів, а бортовий штучний інтелект аналізувати дані з супутників, дронів і наземних сенсорів у реальному часі. Офіційно підтверджено, що F сорок сім замінить F двадцять два Raptor і стане основним літаком повітряної переваги США. Новина про підготовку F сорок сім миттєво сколихнула як союзників, так і опонентів Сполучених Штатів. У НАТО її сприйняли як нову гарантію безпеки неба над Європою, а Японія та Австралія – як підтвердження того, що американська авіація готова стримати будь-яку китайську загрозу в Тихоокеанському регіоні. Китай зі свого боку уже активізував розробку власного винищувача нового покоління Джей тридцять шість, а Росія поспіхом намагається вдосконалити Су п'ятдесят сім, який нині виглядає застарілим на фоні концепції F сорок сім. Усі розуміють, як тільки цей літак здійметься у повітря, технологічна гонка вийде на абсолютно новий рівень. Серед американців же F сорок сім уже отримав прізвисько Phantom of the Future. Одні бачать у ньому символ відродження американської інженерної могутності, інші – доказ того, що Штати повертаються до епохи беззаперечного домінування у небі. У соцмережах відео з випробувань над Невадою зібрали мільйони переглядів, і дедалі більше людей вважають, що F сорок сім стане для двадцять першого століття тим, чим колись був F двадцять два Raptor. За попередніми оцінками, вартість одного F сорок сім перевищуватиме триста мільйонів доларів, а повна програма його виробництва понад сто двадцять мільярдів доларів. Це найдорожчий авіаційний проєкт в історії, але Пентагон переконаний, результат того вартий, адже йдеться не просто про ще один літак, а про цілу епоху домінування США у повітрі. І саме дві тисячі двадцять восьмий стане початком цієї нової ери. Світ завмре, коли F сорок сім уперше відірветься від злітної смуги, і вже ніщо не буде, як раніше.